Друзі, усіх вас я рада вітати на уроці італійської мови. Сьогодні з вами ми розглянемо дієслово lavorare, яке на українську мову перекладається як працювати. Дієслово lavorare в італійській мові належить до першої групи дієслів, тобто до тих дієслів, які мають закінчення аре. Пригадаємо. Amare – любити, ammirare – захоплюватися, ballare – танцювати, cantare – співати, visitare – відвідувати, parlare – говорити, mangiare – їсти, arrivare – прибувати. Однак тема нашого сьогоднішнього уроку – це праця і все, що з нею пов'язане. Тому для поповнення вашого словникового запасу я пропоную ознайомитися, записати і, головне, вивчити наступні слова та словосполучення. З першим словом, дієсловом lavorare ви щойно познайомилися. Це дієслово працювати. Наступні слова та словосполучення. Lavoro – праця, робота. Lavoro intellettuale – розумова праця. Contratto di lavoro – трудовий договір. Datore di lavoro – роботодавець. Giorno di lavoro – робочий день. Ore di lavoro – робочий час. Tornare dal lavoro – повертатися з роботи. А тепер, друзі, переходимо з вами до найцікавішого – до відмінювання дієслова lavorare. Дієслово lavorare ми з вами почнемо відмінювати у теперішньому часі, у презенте. Як ви бачите, у дужках стоять займенники, але це не просто займенники, це займенники-підмети, які італійці при спілкуванні полюбляють опускати, починаючи речення з дієслів присудків. Я вам зараз зачитаю обидва варіанти, як із займенниками, так і без них. Io lavoro – я працюю. Tu lavori – ти працюєш. Lui lavora – він працює. Lei lavora – вона працює. Noi lavoriamo – ми працюємо. Voi lavorate – ви працюєте. Loro lavorano – вони працюють. Тепер без займенників. Lavoro – працюю, lavori – працюєш, lavora – він або вона працює.
Lavoriamo – працюємо, lavorate – працюєте, lavorano – працюють. Приклади речень з використанням дієслова lavorare у теперішньому простому часі, тобто у presente. Vivo e lavoro a Varsavia. Я живу і працюю в Варшаві. Lavori in un'agenzia di viaggi. Ти працюєш у туристичній агенції. Vittorio è un programmatore. Lavora da remoto. Ma la sua giornata lavorativa è irregolare. Віктор – програміст. Він працює дистанційно, але його робочий день ненормований. І міні-діалог. Dove lavora tua sorella? Lavora all'Università di Medicina di Danzica. Де працює твоя сестра? Вона працює у Гданському медичному університеті. Passato prossimo. Минулий доконаний час. Для того, щоб провідміняти дієслово lavorare у минулому доконаному або в минулому складному часі, яким є passato prossimo, нам необхідно задіяти у якості допоміжного дієслова дієслово avere – мати, володіти у теперішньому часі. Тобто між уявним займенником та дієсловом lavorare, закінчення якого are змінюється на ato, необхідно поставити відповідну форму дієслова avere у теперішньому часі. Ho lavorato – я працював або я працювала. Hai lavorato – ти працював або ти працювала. Ha lavorato – він працював або вона працювала. Abbiamo lavorato – ми працювали. Avete lavorato – ви працювали. Hanno lavorato – вони працювали. Приклади речень у passato prossimo. Antonio ha lavorato presso la filiale di Bologna della Banca d'Italia per cinque anni. Антон працював у Болонському відділенні Банку Італії протягом п'яти років. Elena, cittadina greca, ha trovato per tredici anni in Norvegia e per otto anni in Svizzera. Олена, громадянка Греції, працювала у Норвегії тринадцять років та вісім років у Швейцарії.
La nostra troupe cinematografica ha trovato a Lublino per quattro settimane. Наша знімальна група працювала у Любліні чотири тижні. Avete lavorato in un ristorante georgiano a Roma per tre anni. Ви працювали у ресторані грузинської кухні у Римі три роки. А зараз ви почуєте, як відмінюється дієслово lavorare у майбутньому простому часі, тобто у futuro semplice. Io lavorerò – я працюватиму. Tu lavorerai – ти працюватимеш. Lui lavorerà – він працюватиме. Lei lavorerà – вона працюватиме. Noi lavoreremo – ми працюватимемо. Voi lavorerete – ви працюватимете. Loro lavoreranno – вони працюватимуть. Тепер без займенників. Lavorerò – працюватиму, lavorerai – працюватимеш, lavorerà – працюватиме він або вона, lavoreremo – працюватимемо, lavorerete – працюватимете, lavoreranno – працюватимуть. Приклади речень у futuro semplice. Lavorerò in Gran Bretagna. Я працюватиму у Великій Британії. Або другий варіант. Lavorerò nel Regno Unito. Я працюватиму у Сполученому Королівстві. Lavorerai alla Borsa di Londra. Ти працюватимеш на Лондонській фондовій біржі. Non lavorerà nel nostro hotel. Він не працюватиме у нашому готелі. Caterina lavorerà in Ucraina. Катерина працюватиме в Україні. Lavorerete presso il Fondo Monetario Internazionale. Ви працюватимете у Міжнародному валютному фонді. Lavoreranno nell'archivio. Вони працюватимуть в архіві. На цьому в мене на сьогодні все. Дуже вам дякую за увагу та до нових зустрічей на моєму каналі.